Окрім того, доповідаючи на сесії Волинської обласної ради, керівник Волинської обласної прокуратури повідомив, що наразі в області розслідується дванадцять справ щодо розкрадання гуманітарної допомоги. У двох справах особам оголошені підозри. Одна уже навіть пройшла суд і є вирок. Йдеться про справу, у якій мешканець Ковеля продавав автомобілі, ввезені як гуманітарну допомогу. Автомобілі наразі вилучені і передані на Зе Се У. А винуватець одержав рік умовно. Коментуючи справи, які стосуються незаконного перетину осіб через кордон, Віктор Тимчук зазначив, що незалежно від того, які посади займають люди, якщо вони вчинили злочин, то будуть покарані.
Також проінформую, що незалежно від, не буду вдаватися до прізвищ, як, яку посаду займали ці люди на теренах Волинської області, в державних органах, якщо вони вчинили злочин, вчинили правопорушення, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Про яку саме справу говорив Віктор Тимчук, невідомо. Однак з власних джерел нам стало відомо, що начальник Головного управління національної поліції у Волинській області Юрій Крошко та голова профспілкової організації відомства Наталія Горошко нібито підписували та скеровували листи у військову адміністрацію з проханням сприяти у виїзді з країни їхніх довірених осіб. Ці люди нібито мали перевезти через кордон гумдопомогу для потреб поліції. Насправді ж, люди, за яких просили посадовці поліції, взялися переправляти через кордон автомобілі під виглядом гумдопомоги, а далі їх продавали. Один з автомобілів, який ввезли ці люди тепер, ніби зареєстрований на дружину начальника обласної поліції. Йдеться про автомобіль Nissan Navara дві тисячі восьмого року. Перевірити, чи є у дружини начальника поліції цей автомобіль, неможливо, адже на час війни декларації чиновників і правоохоронців закрили задля їхньої безпеки.